Добрий день, малята! З вами я, Веселкова Хмаринка Цікавинка, і це відео енциклопедія. Сьогодні ми з вами говоримо про цікаві факти про сон. Людина проводить у сні третину життя. Якщо скласти всі години, які ми витрачаємо на сон, вийде, що за сімдесят п'ять років життя людина спить приблизно двадцять п'ять років. Цікаво знати, що кішки сплять ще більше, до сімдесяти відсотків життя, а жирафи сплять лише тридцять хвилин на день. Лю-, люди сплять у середньому приблизно на три години менше, ніж інші примати. Шимпанзе, мавпи та бабуїни сплять по десять годин на день. Потреба у сні безпосередньо залежить від віку. Дітям і підліткам потрібно спати не менше десяти годин. Дорослим для повноцінного відпочинку вистачає вісім годин, а літнім людям вистачає і шість годин. Деякі люди бачать чорно-білі сни. Дослідження показали, що близько дванадцяти відсотків людей бачать сни без кольорів. Це частіше трапляється як у людей, які виросли у епоху чорно-білого телебачення. Цікаво знати, що у снах можна чути музику, відчувати дотики і навіть переживати ті самі емоції, що і наяву. Неможливо чхнути під час сну. Наш нюх повністю відключається під час сну. Саме тому нас не будять аромати кави або їжі, але гучний звук чи дотик легко. Цікаво знати, це одна із причин, чому у готелях і будинках важливо мати пожежну сигналізацію, адже запах диму людина уві сні не відчуває. Коли людина хропить, сни не сняться. Відсутність сну вбиває швидше, ніж голод. Без сну людина може прожити десять днів, а без їжі чотирнадцять. Найдовший період без сну, що увійшов у книгу рекордів Гіннеса, одинадцять днів. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році рекорд встановив сімнадцятирічний каліфорнійський студент Ренді Гарднер. Щоб не заснути, хлопець грав у баскетбол. Люди – єдині ссавці, які здатні свідомо відкладати сон. Сон допомагає стерти зайву інформацію, мозок фільтрує спогади під час сну, важливі зберігає, а незначні видаляє. Це як прибирання на жорсткому диску комп'ютера. Саме тому перед іспитами краще добре виспатися, ніж зубрити всю ніч. Мозок краще засвоїть інформацію. Дякую вам за увагу! З вами була я, Веселкова Хмаринка Цікавинка та відео Енциклопедія. Побачимось у наступних випусках.